Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про збереження народних традицій та культури під час війни із очільницею Закарпатського народного хору, диригенткою, керівницею колективу Наталією Петій-Потапчук. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, знаю, що приїхали з Бразилії. Розкажіть про цю поїздку, яка її мета, чи вдалося досягти?
Дуже цікава поїздка була. Я була в складі групи українських митців, хореографів, в основному хореографів. Я одна була диригент на запрошення Товариства українців в Бразилії, в місті Куритиба, штат Парана, для проведення майстер-класів народні, майстер-класи називалися, для українців Бразилії та Аргентини. Звичайно, це була просто така унікальна можливість познайомити українців, які вже більше ста років проживають в Бразилії та Аргентині із культурою України, із нашими піснями, танцями. І мені дуже приємно було якраз познайомитися з закарпатськими піснями. Надзвичайно сильні враження, прекрасні колективи. Я працювала з таким хоровим колективом, як «Барвінок», один з найкращих колективів української діаспори світу. Очільник Філіпе Орестен, якраз на запрошення голови українського товариства, він є голова українського товариства. Я мала можливість якраз з цим колективом працювати. Разом зі мною була хореограф, наш хореограф Ірина Кізюр. І ми знайомили її з репертуаром Закарпатського народного хору. Надзвичайно гарні враження, надзвичайно сподобалося. Люди з захопленням слухали наші пісні, наші танці, вивчали. Їм було дуже приємно, вони казали, от ми приїхали більше ста років сюди, в Бразилію, і ми не уявляли, що таке Карпати. Ви нас познайомили з Карпатами. Ми тепер знаємо, що таке Карпати. Верховину, свідку ти наш, верховину мати моя, гей на високій полонині. Тобто оця лексика музична, хореографічна, фольклорна, пісенна, вона дуже близька якраз багатьом українцям, які проживають в Бразилії, тому що більшість із них переселилися в ті далекі краї якраз із Західної України. Дуже приємно було працювати.
Я знаю, це не єдина ваша поїздка. двадцять четвертий рік був дуже насичений різними подіями. Ви наш той е, е, світоч, який несе цю традицію Україну і в Європу. Куди вдалося вам поїхати із вашими програмами?
Так, дві тисячі двадцять четвертий рік був досить насичений якраз такими закордонними поїздками. І, звичайно, в часи війни наша основна мета наших поїздок – це культурна дипломатія. Ми повинні розказувати про Україну, ми повинні розказувати, що в нас відбувається, і ми маємо нести такий позитивний імідж про нашу державу. І якраз в грудні місяці з такою програмою «Різдво єднання» ми відвідали три країни – Словаччина, Угорщина та Італія, з благодійним концертним туром різдвяним. І надзвичайно, надзвичайно такі сильні враження. Ми спілкувалися не тільки з українцями цих країн, а з багатьма людьми, жителями, наприклад, Італії. Ми відвідали місто Флоренція, Турин, Прато. Ми спілкувалися з італійцями, ми спілкувалися з, із людьми різних країн, і ми відчували симпатію і позитивне ставлення до нашої держави, всього фактично демократичного світу, тому що дуже часто, що політики не можуть домовитися, або що важко зробити на такому високому рівні, людям мистецтва, простим людям набагато це легше зробити. І через мову мистецтва, через мову народної пісні, чи в даному разі це була колядка.
Знаю, що благодійність – це теж одна з важливих таких місій Закарпатського народного хору. Як вдається вам поєднувати і творчість, і благодійність, і збирати донати, ще й підтримувати захисників на фронті?
Звичайно, всі концерти Закарпатського народного хору, акції, патріотичні акції, які відбуваються в нас, і мистецькі акції, вони є підтримку Збройних сил України. Навіть ця закордонна поїздка, яка в нас була, так само в підтримку внутрішньо переміщених осіб, дітей, які зараз проживають на Закарпатті, відбулася. І інші концерти ми збираємо на дрони, на автомобіль, на медикаменти. Ну, все, що потребує, потребує наша, наші військові, все, що потребують люди, які, ну, які пострадали від російської агресії, звичайно, ми стараємося все, що чим можемо. Ну, але, звичайно, найбільша, найвища місія наша – це, це зберегти цей дух, дух патріотизму, дух, ну, щоб люди відчували надію і силу, і віру в нашу перемогу. Оце ми несемо нашою піснею, нашим танцем, і це ми несемо цим, що ми <clears throat> зберігаємо народні традиції, народну культуру, тому що ем, <clears throat> народна ем, пісня, народний танець – це найбільший прояв патріотизму. От ради чого нас хочуть, хоче ворог подолати? Хоче знищити нашу культуру, наше коріння. Ми повинні це зберігати, і ми повинні передавати це маленьким, наймолодшому поколінню, всім людям, і які зараз трошечки можна сказати, настрій не дуже в них хороший. От для, навіть щоб піднести настрій, щоб втілити таку надію, якусь віру, ми стараємося оптимістично, з оптимізмом проводити наші концерти. І навіть на наших концертах дуже часто ми запрошуємо воїнів, волонтерів, переміщених осіб, які зараз знаходяться в нас в Ужгороді, людей похилого віку, віку, діточок. І ми бачимо, що вони з задоволенням сприймають наше мистецтво.
Дуже гарно вам це вдається, і ми вам вдячні за це. І хотіла якраз нагадати глядачам, що нещодавно, минулого року, вас обрано амбасадоркою Закарпаття саме за цю місію, яку ви несете. Як в цьому напрямку працюєте?
Ну, звичайно, в першу чергу, як амбасадор Закарпаття, я хочу сказати, я так вважаю, що амбасадором Закарпаття я не тільки я, я весь колектив, тому що це наша основна місія, це пропагувати нашу закарпатську культуру в цілому світі. Ми цього року в нас вісімдесятиріччя з дня створення колективу і думаємо, що в нас попереду дуже багато поїздок буде і закордонних поїздок, і, звичайно, хотілося б і по Україні, так як ми минувшого року прямо напередодні Нового року відвідали столичний вокзал і виступали для наших людей на вокзалі. Ми хотіли такий позитив принести людям. І е, так само ми будемо продовжувати і з закордонними нашими друзями. Маємо великі амбіційні плани на цей рік, звичайно, е, і з хором, і з, е, я особисто маю запрошення в різні, е, в різні країни. І, звичайно, основна мета – це пропаганда нашої, нашого Закарпаття, нашого краю, його роз, розмаїтті, величезному розмаїтті і е, унікальності, тому що Закарпаття є унікальним, унікальним у всіх проявах. Е, У нас унікальні люди, в нас унікальна природа, унікальна історія. Ми повинні пишатися тим, і я дуже пишаюся тим, що народилася в Закарпатті, <laughs> живу в Закарпатті. І тому найбільша місія моє, моєго, мого життя є це є промоція, пропаганда нашої закарпатської культури в контексті загальноукраїнської культури.
вісімдесят років – це неабиякий ювілей для будь-якого колективу, тим більше народний хор – це, ну, вагоме досягнення. А от скільки років ви очолюєте колектив? І як вам вдається поєднувати і виступи у ролі диригента, це ж теж, ну, важлива місія, і як вдається керувати, організовувати гастролі, вирішувати технічні питання, економічні навіть, це ж лягає на плечі ваші.
Ну, так, звичайно, я хочу сказати, що я як директор, художній керівник маю дуже чудесну, прекрасну команду. Тому без цього, звичайно, мені без цього не вдалося. І коли цілий колектив має одну мету, гарну мету, справжню мету, ціль гарну, тоді і вдається робота легко. Слава Богу, Біля мене надзвичайно талановиті, надзвичайно професійні і віддані своїй роботі люди, і тому легко, дуже легко всі плани, які ми плануємо, і перспективи, вони втілюються в життя. А коли, знаєте, це пов'язано з добром, із, із перспективою, то це якось нам і, і вдається. Звичайно, Звичайно, ми розуміємо, що не все залежить від нас і не все може відбутися, тому що в часи війни багато речей, які не можна, які не можна зробити. Але ми дуже віримо в нашу перемогу, ми дуже віримо, що Закарпатський народний хор доживе не тільки до вісімдесятиріччя, а й до сторіччя. І е, я, звичайно, не в ролі керівника, <laughs> ні в якому разі, але завжди в ролі е, поціновувача і величезного фаната закарпатського хору, закарпатської культури буду слухати і приходити на концерти. Майже двадцять років я вже керівник Закарпатського народного хору, дев'ятнадцять, якщо так сказати.
А коли вперше вийшли на сцену, що взагалі почалася ваша любов до музики, до народного мистецтва? Пам'ятаєте?
А ви знаєте, мені здається, що ми якраз сьогодні це говорили з дівчатами. От я собі не уявляю от з самого дитинства, що я колись не любила народну пісню. Я завжди от з маленької, коли, напевно, тільки навчилася ходити, я вже любила співала, любила співати і завжди в нас вдома співали. Це, напевно, це такі, знаєте, традиції, які повинні ми поновлювати і відроджувати, тому що в сім'ях завжди співали. Співали не тільки коли були якісь такі свята великі, а, ну, наприклад, там весілля або щось таке. Але це була традиція, дуже гарна традиція. Традиція колядувати разом в сімейному колі, традиція заспівати якусь народну пісню, традиція, коли щось робилося на полі чи в саду, завжди співалося. І це якось, напевно, з дитинства в мене ця любов до народної культури, до народної пісні завжди була. І я собі, наприклад, не уявляла інакшого шляху, як пов'язати своє життя із народним мистецтвом.
Ювілейний буде тур, чи це навіть цілий рік будуть заходи заплановані? Ну, трошки відкрийте нам такий секрет, інтригу вже не тягніть, анонсуйте заходи.
Звичайно, буде дуже багато заходів пов'язано з нашим ювілейним роком. Дуже багато заходів буде і в Закарпатті, і маємо і в інших містах України. Якщо це нам дозволять обставини, ми дуже хотіло бися. Буде багато презентацій, буде навіть спільні проекти з дуже цікавими митцями. І плануємо тур і недалеке, і близьке, і близьке зарубіжжя, і далеке зарубіжжя. Дуже сподіваємося, що нам це вдасться.
Що ж, дякуємо вам за вашу таку місію. Вам все дуже гарно вдається, бажаємо вам успіху. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Бережімо своє.